Згідно з указом президента, прийнятим в 99-му році, у першу неділю листопада відзначається свято День працівника соціальної сфери. Напередодні у п'ятницю в залі міської ради проходив захід, присвячений цьому дню. Про особливості та нюанси цієї професії розповіли працівники соціальної сфери.
Я вже 14 років працюю. Нравится работа, ходю до людей, допомагаю.
Які нюанси роботи?
Доглядати пожилих людей, допомагати, принести води, принести хліба.
Тривалий час уже працюю на цій посаді. Стараємося допомагати малозабезпеченим верствам населення, призначення субсидій.
Музичний ансамбль. У Києві два рази побували. Це тут ми для того нас будуть нагороджувати за те, що ми зайняли третє місце в Києві. Любимо наших соцпрацівників, для них дуже часто виступаємо. Бажаємо їм міцного здоров'я, щастя, родинного, тепла, добра, сонячних днів, бажаємо миру.
Для соцпрацівників зі сцени звучали привітання та слова вдячності від керівництва міста та району.
Напередодні свята Дня працівника соціальної сфери України я з великим бажанням, з великою теплотою передаю найщиріші побажання і найкращі побажання від міського голови Сергія Володимировича Зеленського. Він сьогодні у відрядженні, на жаль. Я передаю найтепліші побажання від працівників виконкому і міської ради і особисті побажання. Я хочу, щоб всі теплі слова, які надійдуть сьогодні в вашу адресу, збулися. Я бажаю вам і на роботі, і в ваших родинах теплоти людських душ. Я бажаю вам наснаги на процвітання нашої громади, на благо лозівчан. Зі святом вас!
Щиро вітаю вас з професійним святом, Днем працівника соціальної сфери України. Щоденно ви виконуєте дуже важливу роботу. Щоденно ви допомагаєте людям долати трудності, вірити у себе, в свої можливості. І тільки вам відомо, скільки сил, здоров'я ви витрачаєте. Тому бажаю вам і вашим родинам мирного неба, міцного здоров'я, щастя і сімейного затишку. Зі святом!
В основному жіноцтво займається цією нелегкою справою. І тільки настоящі мужчини серед них. Тож від імені депутатів районної ради, від себе особисто прийміть найщиріші вітання з цим професійним святом. За ваше милосердя, за вашу доброту, за вашу небайдужість до проблем людей не похилого віку, а поважних людей.
і людей, які потребують допомоги. Велике вам спасибі.
З нагоди професійного свята на церемонії нагородження грамотами та подяками від Харківської облдержадміністрації та обласної ради, Лозівської міської та районної рад, а також Лозівської райдержадміністрації були відзначені кращі працівники соціальної сфери за сумлінну працю, високий професіоналізм, вагомий внесок у допомозі малозахищеним верствам населення та у розв'язанні проблем соціального захисту.
Закаревська Олена Борисівна, провідний фахівець з профорієнтації відділу активної підтримки безробітних Лозівського міськрайонного центру зайнятості. Грамотою нагороджується Трикоз Ольга Іванівна, головний спеціаліст Лозівського відділу обслуговування громадян, управління обслуговування громадян Головного управління Пенсійного фонду України в Харківській області.
На святі згадали ветеранів соціальної праці, які багато років допомагали тим категоріям населення, які потребували особливої уваги та догляду. Ветерани соціальної праці теперішнім та майбутнім поколінням є взірцем для наслідування. Від творчих колективів міського палацу культури та районного будинку культури звучали привітання та музичні дарунки.